Доброго дня, малята! Сьогодні ми будемо говорити про професію лікар. До нас у гості завітав ведмедик. Він дуже сумний і тримається за животика. Мабуть, він в нього болить. Кого нам треба кликати на допомогу? Так, нам треба викликати швидку допомогу або викликати на дом, або записатися на прийом до сімейного лікаря. У лікарів є дуже багато різних інструментів, якими вони обстежують своїх пацієнтів. Розгляньте їх уважно. Це і шприц, і термометр, і мікроскоп, і пігулки. Це інструменти різних лікарів. Розгляньте, будь ласка, уважно малюночки і назвіть тільки ті предмети, які стосуються професії лікар. Дітки, коли лікар приходить обстежувати нас додому, він приходить з чемоданчиком, у якому є різні приналежності для обстеження горла, температури. Дітки, лікар, який лікує тваринок, називається ветеринар. Пропоную послухати загадки і відгадати, кого він вилікував. Не баранчик і не кіт, носить шубку цілий рік. Шуба сіра – це для літа, для зими інша свита. Так, це зайчик, молодці. Нам потрібні голки для шиття, а йому на все життя. Здогадались? Так, це їжачок. Взимку спить, влітку вулики ворушить. Так, це наш ведмедик, якого вилікував лікар. Сьогодні ми будемо розфарбовувати автомобіль лікаря кольоровими олівцями.
Угу.
Посварились дві сестрички, розійшлися хто куди. Ну, а потім помирились, обнялись, нема біди. Починаємо роботу з хрестику, малюємо його червоним олівцем. Для того, щоб листочок не їздив на столі, лівою рукою притримуємо його. Малюємо штрихи згори вниз. Робота вийде охайна і гарна. Не поспішайте, тоді у вас буде однотонний червоний колір хреста. Закінчивши роботу з хрестиком, будемо міняти колір олівця. Беремо синій і розфарбовуємо сирену, яка знаходиться зверху на машині.
Далі розфарбуємо колеса машини. Якщо у вас нема чорного олівця, ви можете взяти простий. Сильно не натискайте. Також розфарбовуємо в одному напрямку, так як колеса у нас круглої форми, бажано дотримуватись напрямку. Коли ви будете наносити штрихи в одному напрямку, робота буде гарною і охайною. За бажанням можете розфарбувати ще й фари автомобіля. Ось така машина в нас вийшла. Дякую, молодці!